Останній кіногерой — це дуже крутий бойовик початку дев'яностих, і по ньому, звісно, робилися ігри. До речі, я в дитинстві грав в гру з такою назвою на консоль ен і ес і Famicom. І це крутий beat 'em up, але трошки був недороблений і дуже важкий. Потім, ну, вже в епоху емуляторів, я взнав, що така сама гра з такою самою назвою є і на Sega Mega Drive в шістнадцятибітному форматі. Я, якщо чесно, пограв вперше не так давно в неї. Ця гра — це beat 'em up платформер, яка має шість рівнів. І в цих шести рівнях треба буде ходити по локаціях. Це можуть бути вулиці міста, можуть бути якісь будинки і битися проти ворогів. В сюжет, в принципі, повністю повторює те, що було в фільмі. Денні Медіган, прогулявши школу, потрапляє у улюблений фільм, там зустрічає свого е, знаменитого кіногероя улюбленого, ну і так далі. В цілому гра доволі складна, вона не набагато легша, ніж на Денді. Можливо, ну трошечки може легша, але доволі складна. У нашого головного героя йому дається на початку п'ять життів. п'ять життів і стрічка здоров'я із восьми влучань. І от з цим набором йому треба буде проходити і битися проти великої кількості різних ворогів. Ну, по-перше, тут будуть зустрічатися і з бітами вороги, і з ножами, і яких тільки не буде. І вони будуть всі різноманітні. Наш головний герой може бити рукою і ногою. Щоб вдарити рукою, це одна кнопка, ногою інша, третя кнопка відповідає за стрибок. Так як це Sega Mega Drive, наприклад, трьохкнопочний геймпад, то цього вистачає. Е, Цікаво те, що герої на вас находять прям не по одному, а по два, по три, а інколи і по чотири, і кожен із них озброєний намагає вас, намагається вас вдарити. Тому тут є тільки один спосіб захиститися: або пройти поближче до свого супротивника, тоді його удар буде пролітати скрізь вас, ну якби так скоротити дистанцію, або навпаки наносити свій удар і відходити. Для багатьох ворогів треба наносити декілька ударів, наприклад, якщо руками три або чотири, якщо ногами там два або три. Тому е, треба бути обережним, бо ви постійно можете отримати удар у відповідь. Ну і ще трошки прикрого це те, що кожен рівень треба пройти за відведений час, і це також накладає якусь на вас відповідальність і е, бажання швидше-швидше закінчити рівень. Між рівнями тут є також погоні на автомобілях. Ну, в цілому доволі різноманітний beat 'em up, якщо брати цю гру як beat 'em up. Грати цікаво, але ще раз повторюся, дуже важко, тому треба буде багато тренити цю гру. На цьому все. Всім пока.